Переселенці з Горлівки та Дебальцевого облаштовуються в Артемівську. До міста щодня прибувають десятки людей, переважно жінки з дітьми. В одній квартирі, яку винаймають переселенці, купчаться по кілька родин. Не всі встигли переоформити соціальні виплати. Рятує переселенців гуманітарна допомога. Докладніше Юлія Міншакірова.
Вони тікали від війни з малюками на руках. Більшість жінок з цієї черги втратили домівки у Донецьку та Горлівці. Світлана з трьома дітьми 2 місяці просиділа під обстрілами з градів. Коли вивезла родину у Артемівськ, ледь знайшла житло.
Чтобы снять квартиру, мы заплатили 500 гривен риэлторам. И больше тысячи в месяц я оплачиваю жилье свое. Никаких льгот для нас тут нету, все на общих условиях. Вот дети у меня первый, второй класс в школу ходят, ну, все на общих условиях. Питание платное у нас в больнице. Так же самое лекарства все платные для нас. Льгот для нас никаких нету.
Таких матерів, як Світлана, у Артемівську сотні. Вони раді будь-якій підтримці. Щомісяця жінкам видають дитячі набори гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Ганна з Дебальцевого почала отримувати допомогу з перших днів перебування у Артемівську.
Каши, манка.
А пюрешки хорошо, да, кушают?
Да, кушает пюрешки нормально. О, хлопья, о, это вещь.
Дитячі набори поділені на дві категорії – від народження до року, де пакет містить ще й підгузки, та від року до 2, куди додають вівсяну кашу. Ганна тікала з Горлівки вагітною, малюка народила вже в Артемівську.
На квартире живем, получается, у нас три семьи, теснимся. А мы на помощи как бы вот живем.
У штабі Ахметова кажуть, виняткову увагу приділяють саме дітям Донбасу.
По статистике 60% беженцев – это женщины и дети. Поэтому особое внимание гуманитарный штаб уделяет именно этой категории наших земляков. Как вы знаете, по личной инициативе Рината Ахметова действует особая программа «Поможем детям», которая помогает нашим маленьким землякам, малышам от рождения до 2 лет, которые остались как в городах, где идут активные боевые действия, так и переселенцам на мирные территории.
Дитячі набори роздають також родинам у Слов'янську, Маріуполі, Краматорську, Старобільську, Сєвєродонецьку та інших населених пунктах, де компактно мешкають переселенці. Волонтери штабу Ахметова вже роздали понад 130 тисяч наборів для малюків. Штаб і надалі допомагатиме родинам з дітьми. Юлія Міншакірова, Наталя Малярчук, Валерій Рябченко. События, канал Україна.